Чи є в Норвегії золото? Так, але не в банках у землі і ні не біля магазину з золотими сережками в центрі Осло. У Норвегії реально є золото і його навіть можна легально видобувати самостійно. Якщо ви готові постояти в Холодній річці з ситом, як герої з Вестерну, найпопулярніші місця для нордичної золотої лихоманки, це Тундра Далекої півночі Фінмарк. Там не лише північне сяйво, а й шанс знайти щось блискуще. Біомльо, острів на заході Норвегії, де навіть колись була справжня золота шахта, Гельдома, сеньорд і тана річки, в яких золото шукають по старинці, з і надією, але не поспішайте пакувати кирку й шолом. За законом, золото знайдене з природного джерела, може бути вашим, якщо менше певної кількості і ви не заважаєте іншим. Велика знахідка. Привіт, податковий! Найцінніше золото в Норвегії це лосось, нафта і фьорди, але їх важче покласти в кишеню. А тепер увага, несподіванка з прогулянки потрапила біля річці Хомла на таке оголошення: посилення популяції лосося в Хомла. Ветеринарний інститут за дорученням екоагентства Норвегії розпочав роботу. Над відновленням місцевої популяції лосося лососів ловлять, беруть ікру, зберігають у генофонді, а потім висаджують у річку в спеціальних ікряних боксах, які ховають у гальку. Вони позначені жовтими стрічками, і не треба їх чіпати. Навіть якщо вам здалося, що то скринька зі скарбами або нова серія вікінгів. Хочете подробиць, пишіть до сігне. Сіве арнцедна. Але тільки якщо ви не плануєте красти лососів. Отож, хоч золота в річці Хомла ви, можливо, і не знайдете, зате точно зустрінете ікру в майбутнім. А ви підписуйтесь, якщо хочете більше знати е, про Норвегію норвезьку мову, і ставте лайкусик, пишіть коментар, якщо було цікаво. Всім па, -па!